Village life.
Історія Дня Святого Валентина. Походження Дня Святого Валентина невідоме достеменно. Однак більшість істориків сходяться на думці, що історія свята сягає стародавнього Риму. Все починається в Римі за кілька століть до нашої ери. Кожного п'ятнадцятого лютого римляни святкували Луперкалії на честь бога Луперка або Фавна. Він був нащадком Сатурна, захищав отари від вовків і наділяв овець плодючістю. Часто зображувався з косячими ногами і рогами. п'ятнадцятого лютого дванадцять жерців Фавна збиралися в печі Луперкаль біля підніжжя Палатинського пагорба. Вони приносили в жертву козла. Потім вони бігали вулицями Риму, озброївшись батогами з цапиної шкіри, і намагалися шмагали молодих жінок, щоб зробити їх плідними. Цап був символом плідності. А до чого тут Валентин? Він був ченцем або єпископом, який жив у Римі в третьому столітті нашої ери. Він укладав шлюби між християнами попри заборону імператора. Клавдієм другим заборонив шлюби, щоб у чоловіків не було приводу залишатися вдома і не йти на війну. У своїй келії монах зустрів Юлію, дочку свого тюремника. Вона була сліпа і від народження і попросила Валентина розповісти їй про світ. І несподівано прозріла. Про це доповіли імператору, але він не оцінив і стратив Валентина. чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року, після Різдва Христового, Валентин був обезголовлений. Через багато років, у чотириста дев'яносто четвертому році, папа Геласій Перший вирішив заборонити язичницьке свято Луперкалій. Він вважав, що краще замінити його на День Святого Валентина. Інші джерела стверджують, що День Святого Валентина був створений наприкінці середньовіччя і, зокрема, в чотирнадцятому столітті. У той час в Англії при дворі звикли утворювати випадкові пари, так називає все звичайне валентування. Випадково обрані чоловіки і жінки мали провести цей день разом е- і подарувати одне одному подарунки. Потім звичай поширився над всією Європою і поступово перетворилися на свято закоханих. З кінця п'ятнадцятого століття святий Валентин офіційно визнаний покровителем закоханих. Папа Олександр шостий дав йому цей статус. У той час День Святого Валентина був покликаний допомагати самотнім, які шукали другу половинку. Тож День Святого Валентина був радше святом одинаків, ніж святом закоханих. Залежно від регіонів, ритуали були різними. У деяких селах молоді грали один з одним у хованки, в інших проводили день разом.
Дякую за увагу. Кому було цікаво, підпишіться, поставте лайк, вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар та поділіться даним відеороликом своїми друзями та знайомими.